Через понад рік повномасштабної війни українці усе ще можуть слухати, на жаль, російську попсу. Як це допомагає фінансувати російську армію і як пов'язане із нашою психікою, будемо розвивати цю тему із нашими гостями. Це Ельза Сагура, операційна лідерка та бренд-стратегиня у креативній агенції Bloom Bureau, та Євгенія Бардіна, експертка з нейролінгвістичного програмування. Добрий вам вечір і слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава.
Аж хочеться перепросити за те, що вам зі мною довелось цю музику <laughs> прослухати, але тема важлива, мусимо і про неї також поговорити. Пані Ельзо, якщо відійти від питань таких світоглядних і ціннісних до just a business, як то кажуть, прослуховування російської музики, воно прямо конвертується в російські ракети, які потім летять в наші міста. На пальцях. Як цей механізм працює? Для тих, хто досі думає, що а що ж такого, я просто собі послухав.
Насправді ця тема дуже і дуже обширна, я постараюся максимально коротко пояснити. Контент, який ми споживаємо, він монетизується. Блогери, яких ми дивимося, виконавці, яких ми слухаємо, заробляють на наших переглядах і наших прослуховуваннях. Скажімо, стрімінгові платформи, той самий YouTube. Умовно, є рекламодавець, є контент-мейкер і є споживач контенту. Mm-hmm. Я нехай буду споживач. Ви будете в нас контент-мейкер, а ви рекламодавець. Все, що нас пов'язує, чому ми взагалі стикаємося на цих стрімінгових платформах, тому що у нас спільні інтереси. Я, як глядач, умовно цікавлюся кулінарною тематикою. Заходжу на ваш канал, вмикаю відео і рано чи пізно бачу рекламу. Умовно вашу. А ви класний...
Я хочу заробити.
<laughs> Так. А ви класний бренд, там, скажімо, спецій. І нас поєднує оця кулінарна е, тематика. За перегляд е, реклами на вашому каналі ви від рекламодавця заробляєте певні кошти. А, і а, хтось може сказати, що а, так монетизацію ж в Росії відключив YouTube, Google.
Угу.
Минулого року, у березні, ми бачили офіційну, офіційне оголошення, що монетизація закрита. Справа в тому, що вона закрита на рівні вашої комунікації. Тобто рекламодавці, які знаходяться в Росії, не можуть розміщувати рекламу.
Прямо. Угу.
І, відповідно, я, споживач, перепрошую, <laughs> споживачі контенту не можуть такої реклами бачити. А що ж з вами, з творцем контенту? Так, стало менше проходити через ваш канал такої реклами, ви почали менше заробляти, бо менше переглядів саме з Росії. Саме тому ми спостерігали в певний час, що російські блогери почали просити свою аудиторію вмикати ві пі ен для того, щоб вони проглядали.
Щоб реєстрація була ніби з іншої країни, так.
Так, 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 щоб вони дивилися рекламу, монетизація далі відбувалася, і все було як раніше. Справа в тому, що е, я, умовно, як споживач, можу дивитися контент з будь-якої країни, умовно з Польщі. Я вмикаю якогось блогера в Польщі, дивлюся відео, і раптом мені випадає українська реклама. Чому українська? Тому що рекламодавець хоче показувати релевантній аудиторії свою рекламу.
Угу.
І за допомогою певних інструментів беруться під увагу демографічні дані, зацікавлення, географічні дані і так далі. Але нюанс в тому, що я подивилася цю рекламу українську, але рекламодавець за цей перегляд платить польському контент-мейкеру. Так само ми зараз, дивлячись російський контент, змушуємо наших підприємців українських платити за ці перегляди туди. Тому що е, акаунти, які дозволяють виводити гроші, які були зареєстровані до офіційної заяви про блокування, надалі працюють. Росіяни не можуть зараз відкривати, там, це називається AdSense аккаунт, нових таких акаунтів вони зараз не можуть відкривати. Але якщо він був зареєстрований раніше, в попередні роки, то надалі гроші виводяться з більшою комісією, через там якісь сірі платіжні системи, але це далі відбувається.
Якщо говорити, наприклад, про музиканта російського і додаток офіційний YouTube Music, ну, реклами ніби вже й немає, як прослуховування через цей додаток того ж таки, нехай Лепса, приносить податки в російську скарбницю? Як тут цей механізм працює?
Угу. Дивіться, в моменті, коли ми дивимося рекламу, так, то за неї платить рекламодавець і, і усе. Якщо ми говоримо про підписку, то ми платимо Ютубу, умовно, щоб не бачити реклами.
Угу.
Але Ютуб надалі мусить мотивувати контент-мейкерів, щоб вони заливали свій контент, свої композиції, свої відео і так далі. Тому частинка там з тієї підписки, ті гроші, розподіляються далі між контент-мейкерами, найвідомішими. І е, якщо зайти в кабінет е, там, блогера, ютубера чи людини, яка займається музикою, то ми можемо побачити таку аналітику е, доходів. І вона складається, власне, з переглядів реклами серед тих людей, які не мають підписки. І друга складова – це, власне, оця підписка. Тобто з кількості переглядів вони все одно отримують якусь частинку. Бо Ютуб зацікавлений.
Якусь копійчину, <laughs> як то кажуть.
Так, бо Ютуб зацікавлений, щоб приходили контент-мейкери, щоб робили якісний контент, бо реклама проганяється все одно і все одно цей дохід проходить. І так, це все монетизується з кількості прослуховувань. Потім росіяни ці гроші виводять, виплачують податок, який вже йде і на ракети, і на зброю, яка використовується проти нас. Тобто українець, який слухає російську музику, незалежно від того, преміум в нього аккаунт, не преміум, він в будь-якому разі дотичний до того, що йдуть податки, а з податків формується зброя.
Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров навіть оприлюднював у своєму телеграм-каналі відео зі простою математикою, як, власне, відбувається це фінансування. Російські лейбли дві тисячі двадцять першого сплатили шістнадцять мільйонів доларів податків. шістнадцять мільйонів доларів. Якщо перевести це у цифри війни, то вистачить на три калібри, на п'ять іскандерів, на тридцять ракет Х двадцять два або ж на вісімсот іранських дронів шахедів. Ось, ось така вона проста математика. Пані Євгенія, mm-hmm. далі вашу думку хотілося б почути. Ось зараз ще покажемо результати дослідження, як свідчать результати дослідження OSINT-спільноти Molfar про, власне, музичні вподобання українців. Українські пісні, на щастя, найпопулярніші серед наших користувачів, але приблизно десять-двадцять пісень у топ сто прослуховувань – це російські композиції, і три з них, три російські виконавці зі своїми піснями увійшли в першу десятку популярності на кількох різних стрімінгах. Чому психологічно нам все-таки може бути складно відмовитись від російськомовного контенту?
Ну, я сама українка, яка жила у Миколаєві, говорила все життя російською мовою і, власне, живучи у Львові, перейшла на українську мову, тому можу, <laughs> та, дякую, можу розказати і з власного досвіду, і взагалі, як це працює.
У вас прекрасна українська, так.
А, психіка людини побудована за певною пірамідкою. А, це не пірамідка Маслоу, як ми звикли, а трошки інша. І як це працює всередині нас? Я попрошу показати, я попросила режисерів.
Так, так, маємо слайди.
У нас є певний рівень, який називається оточення. На цьому рівні знаходяться усі речі, які нас оточують. Це люди, з якими ми спілкуємося, це наші друзі, це наші речі, які ми одягаємо на себе, це наша автівка, це місця, де ми буваємо, це місця, де ми живемо. Цей рівень, звичайно, впливає на більш високий рівень, рівень поведінки. Люди, з якими ми спілкуємося, впливають на те, як ми поводимося. Якщо ви оточите себе людьми, які займаються спортом, з часом ви почнете займатися спортом. Це буде швидко? Ні, це буде дуже поступово, це буде дуже неспішна така трансформація. І це дуже такий е, ригідний процес. Тобто люди не дуже схильні навіть цей рівень міняти. Mm-hmm. Ми, ми одягаємося однаково, ми приблизно однаково виглядаємо е, кілька років поспіль. Є навіть експеримент е, нью-йоркського фотографа, який фотографував людей на вулиці з різницею дев'ять років. Когось п'ять, когось, якщо наші режисери покажуть, вони навіть одягалися в однаковий колір, не дивлячись на те, що це було, ну, з різницею в кілька років. Але поступово наше оточення починає впливати на рівень поведінки.
Якщо ми почнемо трансформувати свою поведінку, ну, наприклад, вставати зранку, це, безумовно, вплине на наступний рівень, який називається рівень звички.
Угу.
Поступово, роблячи одну і ту саму дію, у нас з'являється звичка. Трошки вище знаходяться рівні нашого, те, у що ми віримо, і рівень нашої, нашої цінності, про, про що для нас важливо.
Переконана.
Один з найвищих рівнів – це я-концепція, ким я себе вважаю, і там вище ще місія. От як ви думаєте, мова для людини на якому рівні знаходиться? На рівні поведінки, на рівні оточення, на рівні звички?
Ну, мені хотілося б сказати, що на рівні цінності
Правильно, а навіть ще вище, ви правильно це сказали. Я концепція, я україномов ідентичності, да, спосіб ідентифікувати себе.
це іден... спосіб ідентифікації.
І от люди, які мають я концепцію «я українець» дорівнює «я україномовний», вони дуже легко перезібрали собі піраміду. І так воно працює, що якщо трансформація починається з верхніх рівнів, все решта підтягується доволі швидко.
Угу.
Якщо з нижніх, то трансформація буває доволі такою ригідною, спокійною, неквапливою, в когось рік триває. Ви ж не одразу побіжите в спортзал, як тільки у вас з'явилася там, не знаю, фіт-подруга, або я, ну, <laughs> або я, так? Поступово, поступово відбувається трансформація. Так от, ті українці, навіть такі, як я, от, наприклад, я з першого дня війни перевела повністю свій контент на українську мову, у мене викладання перейшло на українську мову, не тому, що мене змусили, а тому, що в мене це пов'язано. Я українець, я україномовний. І мені доволі легко було це зробити. Ті люди, у яких це не пов'язано внутрішньо, ну, наприклад, але я є українець, mm-hmm.
Я російськомовний українець.
розумієте? Як я ізраїльтянин, але я російськомовний. Або навіть там, не знаю, звідки людина приїхала, з Африки. Є ж ізраїльтяни, які приїжджають з Африки, з Америки. Я єврей, але я, наприклад, англомовний єврей. Не обов'язково івритомовний. Розумієте? От для тих людей, у яких це не пов'язано, їм буде важко це зробити, тому що для них трансформація відбувається знизу. Вони спочатку змінили оточення. Ну, наприклад, переїхали до Львова, почали спілкуватися з більшою кількістю людей. Я перший рік, коли переїхала до Львова, у мене була така комунікація, коли до мене говорили українською, я говорила російською. Для мене це було тоді нормально, це було шість років тому. Поступово з'явилася в мене поведінка. Я почала говорити більше українською.
І ви так цією пірамідкою крокували.
І пірамідкою я піднялася. Тому, коли почалася війна, я просто, для мене це було природньо. Ну, не почалася війна, а повномасштабне вторгнення. Для мене це було природньо. А от для людей, які мають цю різницю, в них буде важкувато це зробити, але це не означає, що вони це не зроблять. Інша категорія людей, для яких взагалі в я-концепції нічого про Україну немає.
Угу.
Я вважаю, що якщо хлопці Наприклад, слухають музику. Музика, вона знаходиться на третьому рівні. Це рівень звички. Звичка, там емоція, там всі, музика.
Угу. Як звичка бігати, звичка донатити на армію.
Так. Так. І якщо в них на рівні я концепції взагалі нічого про Україну немає, то вони взагалі не розуміють. Ну, для них це, ну, ви ж бачили, що вони кажуть, як це пов'язано? Воно пов'язано. І для мене це пов'язано, і для вас це пов'язано, вам це зрозуміло. А в нього, в його пірамідці, це не прописано, воно внутрішньо в нього не закодовано. Чи можна це змінити? Так можна. Так само знизу оточення, яке показує приклад.
Ну, але це потрібне бажання самої людини.
Безумовно. Бо насильницько, якщо ви почнете це робити насильницько, що таке лагідна українізація? Ну, да, давайте так будемо чесно. У мене є племінник, який приїхав з Миколаєва, бо обстріли, і ми його забрали сюди до Львова. Йому десять років. Він приїхав, він не говорив українською. Ну, майже все життя він в ковід, це те покоління, яке практично не навчалося українською. І він приїхав, у нього взагалі не було навички говорити українською мовою. Але друзі, але бажання займатися там футболом, але бажання комунікувати з однолітками. І зараз він вже говорить українською краще за мене. Бо в нього є дотичність до тих людей, до того оточення, яке цим займається. В нього є інтерес мати спільні звички з цими людьми, в нього є поведінка, яку його об'єднує. Чим більше ми будемо створювати умов для об'єднання, для тих людей, які хочуть цього, тим більше вони будуть по цій пірамідці проходити.
Пані Ельзо, щодо російського контенту і їх, його промоції, десь ми, напевно, в чомусь таки програємо росіянам, якщо свого часу ця музика була більш популярна і на деяких стрімінгових платформах ще залишається у топі популярності. От саме щодо промоції свого культурного продукту, бо ну, ми ж нічим не гірші, і сенс в україномовному продукті нічим не гірші.
Знаєте, я не можу сказати, що проблема в промоції, і не можу сказати, що проблема в рівні якості музики. Я думаю, що в нас в країні зараз це можливо тільки через те, що впродовж кількох сот років ми були тотально русифіковані. І е, вже воно десь так в'їлося в, в нашій підкірці, поправте мене, якщо це не так, але що ми дійсно, ну, не можемо з цього десь вибратися.
Так? Ні, все правильно?
І дійсно, промоція – клас, музика українська суперякісна, суперкласна, вона прослуховується. Але все-таки дається, мабуть, в знаки цей вплив тоталітарної Росії.
А якщо говорити про е, поціновувачів, на прикладі е, героїв нашого матеріалу, чи можна сказати, що в людини на обличчі, от ви як фахівець, написано, що <laughs> вона слухає таку музику?
Угу. Так, Музика, правда, може считатися на обличчі. Не російськомовна, а уподобання, так би мовити, блатняку. Вибачте за вираз.
Угу.
Ну, я це назву такі, такою, таким терміном.
Називаємо речі своїми іменами.
Да, називаю. Це музика, яка подобається певній категорії людей, яка дуже легко зчитується. Це зазвичай дуже сильно прокреслені носогубні складочки, ось тут, бо емоція відрази – це є ключова емоція, яка, яка є в людини, базова емоція, яка є в людини, яка слухає таку музику. Це водії, які в маршрутці слухають. До речі, у Львові, я майже не їздила, правда, в маршрутках, але і в таксі я не чула ніколи блатняк. У Миколаєві це доволі така поширена частина такого життя людини, яка їздить транспортом. І це для мене так приємно було. Я так раділа, що тут дуже мало цієї відрази. Бо відраза – це про знищення, про зневажливе ставлення до людей. І от люди, які мають дуже багато цієї емоції, вони мають десь мати вихід цієї емоції.
Угу.
Оце полюб... полю... любов до блатняку, вона реально проявляється. Тобто, чим старше стає людина, тим легше це считати. Це оцей трикутничок. Отут з'являється гіпертонус, тобто людина постійно має таке зневажливе ставлення до людини. І так можна считати. От ключовий приклад такої людини, вибачте, що в ефірі помінаю, Пригожин. Да, Євген Пригожин – це типовий представник людини, який дуже, в якої дуже чітко прочерчені оці носогубні складки. І оце є е, такою, ну, не, не музика впливає, розумієте?
Переслухав свого часу.
Тобто навпаки, ну, хоча є взаємний вплив, як ми вже розібрали, може, можна через музику поміняти низ піраміди і навпаки. Тому так, слухаючи таку музику, ви поступово скачуєтесь до певної категорії людей. Але так можна считати не обов'язково російськомовний контент, англомовний контент будь-якої країни, де є оце відразливе ставлення до людей і де воно проходить через пісні, через ритм. Дуже легко читати таких полюбителів такої музики.
А, а чи можна простежити вплив спілкування ворожою, по суті, ворожою російською мовою на психіку людини? Я десь натрапляла на е, різні інтерв'ю з психологами, де серед пояснень було, жінка працювала з, тривалий час із російськомовними дітьми, і вона, з її спостережень, звісно, що навіть в їхній поведінці вони виростали більш схильними до того, що їхні проблеми хтось за них має вирішити. От якось може проявлятися це вже в поведінці?
Угу. Ну, якщо говорити, що ен ел пі – це нейролінгвістичне програмування, тобто про вплив мови в тому числі, то тут вплив швидше не сама мова, а певні конструкції, які части, частіше зустрічаються у мові, наприклад, російській мові, якщо ми говоримо про пасивну поведінку, часто зустрічається пасивна конструкція. Зробиться, вирішиться. Оце є ознакою, якщо людина часто використовує, це є ознакою ролі жертви, умовно, в житті. Так, тому як російська мова обілює цими кількістю фраз, тому я не скажу, що це є прямий зв'язок. Тобто, ну, немає так, російська мова дорівнює людина в позиції жертви, за яку все вирішують. Але якщо людина дуже часто це слухає, а якщо ми звернемо увагу на пропаганду за останні там п'ятнадцять років у Росії, там дуже багато створюється позиція жертви. І ми якось досліджували навіть в цій студії цю, цю, цю риторику, яка виводить людей в позицію жертви, саме принципово, спеціально це робиться. Тому певний, певна кореляція є, але вона не є прямою. Ми робили інше дослідження. А ми досліджували, так як у мене студенти майже з всього світу, ми досліджували, як говорять люди різними мовами, якщо вони знають багато мов, і звідки умовно лунає звук, коли вони про, про, говорять. Найчастіше, коли ми говоримо українською мовою, голос звучить ніби серце. Це не тому, це не буквально, ну тобто, ні, ну я не хочу, щоб мене звинуватили в тому, що я там зараз щось підіграю українській мові.
Ну, звучить гарно.
Ні, це просто було цікаве дослідження серед студентів. А що цікаво було, коли ми говор... мої студенти говорили російською, воно було ніби з горла. Людина починала говорити ось таким голосом, та сама людина.
Гучним.
Та датська мова, вона викликала бажання говорити з живота, таке розслаблення певне. І ми це досліджували.
Хюге.
Це не є репрезентативна виборка, це просто наше внутрішнє дослідження серед моїх студентів. Але це також є певна кореляція між тим, яку позицію людина займає, коли говорить цією мовою. Бо в Україні, наприклад, більше гніву, який про активну позицію. В Росії більше печалі і страху, де про пасивну позицію. Це не про мову, це більше про психологічний стан і наслідком якої є мова.
Угу. Пані Ельзо, так підсумовуючи нашу розмову, хочеться перефразувати класика, що чужого цурайтеся, свого научайтеся, якщо ще не вивчили. Ми вже в цій студії з вами обговорювали невдалі приклади маркетингу щодо використання зе ес у, збройні сухарики України були, на жаль, в прикладах реклами і різні ще фейли. А як можна вдало, наприклад, створити якусь рекламну кампанію для того, аби відмовляти людей слухати російське? Які би тут мали бути тези і ключові слова, які би от не мали такого посилу насильницького примусити, а мотивувати, надихнути, відмовлятися від російського?
А, дивіться, перш за все, варто самим переставати слухати, максимально дистанціюватися. Навіть якщо ми слухаємо там, не входимо в той YouTube, взагалі там не маємо аккаунту, просто заходимо так собі десь там краєчком вуха, це все одно формує список рекомендацій. А чим більше ми слухаємо, тим більше нам підтягує такої музики. І так само, якщо ми умовно слухаємо Океан Ельзи і паралельно якусь там інста, то рано чи пізно алгоритми працюють таким чином, що люди, які з нами слухають Океан Ельзи, їм почне підтягувати і інста.
І вони такі: ей, ну звідки це береться? І все одно це якась така міні-пропаганда. Тобто, чим більше ми слухаємо, тим більше ми пропагуємо цю музику. Це якщо говорити так по, по алгоритмах. Якщо йдеться про гроші і монетизацію, варто пам'ятати, що якщо ми слухаємо російських виконавців, дивимося російських блогерів, то ми в цей момент змушуємо українських підприємців платити гроші за рекламу в Росію. І, що найгірше, ми не можемо цього контролювати, тому що так працюють алгоритми. Google, YouTube – це величезна корпорація, де, ну, рекламодавець і контент-мейкер навіть не стикаються. Це все відбувається автоматично. Тому ми повинні точно пам'ятати, що в цей момент ми просто змушуємо когось платити гроші в Росію. Якщо йдеться про якісь тези, про... Ем...
Маємо хвилиночку буквально.
Так, якщо йдеться про якісь тези, то я вважаю, що е, в першу чергу ми повинні пам'ятати, як ви казали, про самоідентифікацію, хто ми є, куди ми рухаємося, і що цим прослуховуванням ми нормуємо Росію в нашому житті. Тому, з однієї сторони, гроші, з іншого боку, нормування ворожої, ворожої музики.
І дійсно пам'ять про те, що ось цей от телефон, з якого ми можемо слухати російську музику, це щось спільне із російською ракетою, яка потім влітає десь у чийсь будинок і забирає життя. Дякую вам за цю важливу розмову, за цікаві кейси. Обговорювали ми їх у студії із нашими гостями. Це була Ельза Сагура, операційна лідерка та бренд-стратегиня у креативній агенції Bloom Bureau, та Євгенія Бардіна, експертка із нейролінгвістичного програмування. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.